Доброго дня, дітки! Сьогодні нас запросили до себе у гості тітка Одарка та дядько Панас на смачний український національний обід. А ось і вони нас зустрічають біля своєї хати. Український народ з давніх давен славляться своєю гостинністю, а українські господині відомі своїми кухарськими здібностями. Сьогодні ви дізнаєтесь, які страви були поширені в Україні, які існували традиції в їх приготуванні та вживанні. З давніх давен і до сьогодення в Україні існує традиція зустрічати дорогих гостей хлібом та сіллю. Ця зустріч вважалася початком довгої-довгої дружби. Він був не тільки їжею, а й був присутній у багатьох обрядах, бо символізує гостинність та добробут. Хліб у родині готували раз на тиждень, найчастіше в суботу, та були й певні заборони. Зокрема, не можна було пекти хліб у п'ятницю, тримати двері відчиненими при саджанні хліба, позичати з дому хлібну діжку. Українська кухня створювалася протягом багатьох віків. Літописи свідчать про багатство і різноманітність їжі, що споживали українці. Та яка ж страва була найголовніша на столі українців? В Україні існували три види борщу. Перший – червоний. У недільні дні борщ варили на весній юшці, а в будні затовкували салом та часником. Другий борщ зелений, варили з молодим щавлем, заправляли круто звареним яйцем і сметаною. Третій борщ холодний, його готували влітку із зелені, вареного яйця та буряка, заливали квасом та сивороткою. В народі казали, як нема борщу, так немає їжі.
Пампушки з часником – чудове доповнення до борщу. Ці маленькі пухнасті булочки готуються з житнього чи пшеничного тіста. Перед подачею на стіл обов'язково затовкуються часником. Вареники – свято для душі та шлунку. Вони були красою недільного і святкового столу. Входили до складу урочистого застілля. Їх наповнювали різноманітною начинкою – капустою, картоплею, сиром, грибами, ягодами. Заправляли сметаною або підсмаженим салом з цибулею. Без каші неможливо уявити український стіл. Селяни дуже багато працювали і повинні були їсти калорійну їжу, тому віддавали перевагу кашам, заправленим салом або молоком. Це була повсякденна обідня страва після борщу. Готували каші і на сніданок, і на вечерю, з пшона, гречки, кукурудзи, пшениці. Смакували і гарбузовою кашею, адже гарбузи вирощували у кожному селянському господарстві. Юшка – рідка страва, яку готували із м'яса, риби або грибів, заправляли картоплею або галушками. Капусняк – поширена рідка овочева страва з квашеною капустою та пшоном. Готували і щоденно, і на свята, і на родинні урочистості. Голубці готували із листя капусти та пшоном, змішаним зі смаженою цибулею, а на свята з м'ясним фаршем, запікали зі сметаною у печі. Достаток сала вважається в народі ознакою справжнього добробуту. Сало їдять не тільки сире, а й солоне, варене, копчене і смажене. На ньому не тільки готують, але й ним шпигують інші м'яса, де сало відсутнє. Сало також використовують для засмаження чи затовкування рідких страв, борщів, капусняків, юшок. Його використовують навіть у солодких стравах, поєднуючи з цукром або патокою.
Деруни – смачна та корисна страва з картоплі, яку споживали на сніданок або вечерю, найчастіше у неділю, і подавали зі сметаною. Налисники – млинці з начинкою до святкового столу, начиняли сиром, заливали сметаною. Цією стравою закінчувалася гостина. Крученики – святково-урочиста страва із м'яса та начинки засмаженої цибулі та грибів або капусти. Пироги і досі найулюбленіша справа. Смажені пироги робили з житнього тіста, що й хліб. Печені пекли з пшеничного борошна на свята. Найчастіше начиняли капустою, картоплею, квасолею, грибами та ягодами. З напоїв для української кухні характерні молочні. Особливо користуються популярністю пряжене молоко, кисляк та ряженка. Одним із улюблених напоїв є також узвар, відвар із сухофруктів, які влітку часто заміняють компотом. Ну і з давніх давен в Україні царюють кваси – хлібний, фруктовий, а також борошняний. Кисель – найдавніша страва з вівсяного борошна або картопляного крохмалю та фруктового узвару, готується на свята і завершується застілля. Крім щоденних страв, окремо слід виділяти обрядову їжу, яку готували до великих релігійних свят – Пасха, Писанка, кутя та обрядових урочистостей весільний каравай. Сьогодні ми заглянули на українську кухню і дізналися багато нового про українські національні страви, але це тільки маленька часточка від великого багатства та різноманітності страв, які готував і буде готувати український народ. Українська кухня смачна і корисна, вона відома у багатьох країнах світу.